Коротше, народ, у мене страшно дико підгорає, як бачите, рахунок Хольштайн Кіль, Боруссія Дортмунд три нуль. І це три нуль тільки після першого тайму. Це якась катастрофа. Ну, але хочу сказати, що, власне, це все дуже закономірний результат і закономірна та політика, і трансферна, і в першу чергу по тренерському призначенню, яку робили керівники Борусії, от воно вилазить боком. Шахін профнепридатний тренер. Ну, як мінімум, як мінімум, він не готовий до такого клубу, як Дортмунд, і, власне, він і повинен був би доказати спочатку це на прикладі менших клубів, а не трошки там потренувати когось Анталія Спор в Туреччині, а потім уже йому дали таку команду, як Боруссія Дортмунд. Ганьба, одним словом, ганьба. І я не знаю, навіть слів немає, щоб це все описати. Це комедія. І не дивлячись на такі результати, не дивлячись на те, що команда займає зараз восьме чи дев'яте місце, я вже навіть і не пригадую, чесно, не дивлюся в таблицю. Але сам факт, що Боруссія може сьогодні, ну, максимум завтра впасти на дванадцяте місце. Більше того, там поразки за поразкою, е, найгірші результати більше ніж за десять років в команді, тобто таких результатів не було із середини двохтисячних років, коли команда ледь не збанкрутіла. Уявляєте собі масштаб падіння Дортмунду. Ну і постійно на, на фоні, на тлі цього керівництво заявляє про повну підтримку Борусії, точніше про повну підтримку тренера Нурі Шахіна, хоча я не знаю. Я чесно скажу, як фанат, я вважаю, я хочу, аби Хольштайн Кіль закинув іще три-чотири м'ячі, бажано сухих, щоб уже припинити ці е, дискусії про Нурі Шахіна, щоб уже поставити на цьому крапку. Ну, серйозно. Можливо, хоч тоді вже хтось про щось задумається. А то робити вигляд, що все нормально, коли у тебе пожежа в хаті, ну це ненормально. Ну і для тих, хто буде казати, там, о, погані гравці, можливо, там не тих понабирали, да, є великі питання, але не потрібно забувати, що при хороших, хороших тренерах навіть погані гравці починають грати набагато краще, тобто вони прогресують. І навпаки, при поганому тренері навіть хороші гравці деградують, що ми, власне, і бачимо. Більше того, я хочу сказати, Хольштайн Кіль мав в першому таймі забивати навіть більше. Ну, а Боруссія не створила жодного моменту. От такі от справи. Так що для тих, хто любить Дортмунд, потрібно вболівати за Хольштайн Кіль. Удачі йому, маленькому клубу. Між іншим, той Хольштайн Кіль програвав всім направо і наліво. Але чогось от такі речі. Такі речі відбуваються, і чомусь саме Дортмунд з тріском провалюється в тому ж самому Кілі. Все, включаємо другий тайм.